Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Важкий і величний день сьогодні. Так само, як і двадцять перше листопада, коли ми з вами відзначали річницю початку революції. Хоча, якщо бути відвертими, справжня революція і справжнє прагнення кожного патріота, кожного українця відбулося саме в ніч на тридцяте листопада. Страшна ніч, страшні події, страшні наслідки і цілковита зміна історії нашої держави. Згадуючи ті події, хочеться сказати тільки одне. Мабуть, пролита тоді на Майдані кров студентів, кров тих прекрасних, сміливих, щирих молодих людей змінила історію не тільки України, а, власне, й цілого світу. Нам важко. Ми протягом року знаходимось у вирі страшних, трагічних, але й величних подій. Ми змінюємо історію, і ми, мабуть, всі прагнемо найголовнішого, очікуємо моментальних змін на краще. Мені найбільше б цього хотілося так само, як і вам. Але, мабуть, для кожного з нас найголовнішим досягненням того, що відбулося в ті буремні часи, стало головне. Українці стали нацією. Українці стали народом. Незалежно від того, в яку церкву ходять, незалежно від того, якою мовою спілкуються, незалежно від своїх політичних вподобань. Українці стали народом. Українці стали нацією. І саме тому ми сьогодні Уклінно згадуємо студентів тридцятого листопада. Уклінно згадуємо Небесну Сотню. Уклінно згадуємо кожного загиблого героя, що поклав свою голову за незалежність України, за нашу свободу в боротьбі з російським агресором. І тому я переконаний в тому, що Майдан не закінчиться до тих пір, поки остання паскуда, поки остання сволота, яка винна в пролитті крові українців, не понесе заслужену кару. Це наш з вами святий обов'язок. І ми обов'язково дістанемо, покараємо і засудимо! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!